Сьогодні я хотів би поговорити на таку тему «Ціна нашої віри». В нашому житті щось обов'язково коштує. Особливо, якщо ми вкладаємо туди душу, серце, свої зусилля, фінанси, це все якби не безкоштовне, правда? Воно щось коштує. І от я хотів би прочитати е, слова апостола Павла, який закликає нас до певної жертви, віруючих в Ісуса Христа. Про жертву дуже багато Біблія говорить. І ось він, маючи такий, знаєте, світогляд єврея, який постійно були в такому жертвоприношенні для Господа, він написав такі слова. Уже це все, якби е, проєктуючи з позиції Нового Завіту те, що Бог йому відкрив, Ісус. І ось він написав такі слова, послання Римлян, дванадцятий розділ, перший вірш. «Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла, як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму». В іншому перекладі, інший переклад Біблії говориться: віддайте життя своє Богу як живу пожертву. І написано, то буде вашим духовним служінням йому. Тобто апостол Павло, він закликає до жертв, до, до жертвеного життя, і він каже, що це буде духовне служіння Господу. І ви знаєте, про жертви і ще ради Бога говорив ще Ісус в своїх, якби, таких настановах, які він проголошував перед великою кількістю людей. Наприклад, він говорив такі величезні, знаєте, категоричні слова, які стосувалися жертви страждання за Ісуса Христа, за віри в Ісуса Христа, перенесення страждань. І ви дивіться, що він сказав. Це, це Євангелія Римлянам, чотирнадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш до двадцять сьомого, а потім тридцять третій. «Ішло за ним багато людей. Обернувшись, він сказав їм: якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини й дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Хто не несе свого хреста і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем». І потім в тридцять третьому вірші написано: так ото, І кожний з вас, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Знаєте, це величезна жертва. Це наскільки категоричні слова, але ви знаєте, їх стає зрозумілим, зрозуміло тільки тоді, коли ми знаємо, яка була ситуація тоді в ізраїльському суспільстві. Справа в тому, що хто визнавав Ісуса Христа, Ісуса за Месію, а на грецький це Христос. Тобто це євреї знали, що це божественна істота, яка повинна прийти з неба на землю. То той повинен був, то того відлучали від синагоги. Більш того, він стояв, ставав, і за нього весь рід і вся сім'я переживали величезну ганьбу, і за, тому що людину відлучали від суспільства, від релігійного суспільства, від, від богопоклоніння відлучали як якийсь ізгой. Могли навіть забрати все його майно. І ось він, Господь сказав, що ось хто повірить, ви, ви повинні розуміти, що вас от, не признають і виженуть, і навіть ви будете величезним соромом для найближчих людей. І от в цій позиції, знаючи, хто такий Ісус, тому що Бог відкрив, що це саме отой Месія. Чи ви готові возненавидить самих близьких, батька, матір, жінку, які будуть казати, ти що, взагалі з глузду з'їхав? Який це Христос? Ніхто із наших релігійних вождів не визнає, а ти говориш, що він Христос. Ну, покинь цю віру, прийди до тями. Навіть мати його, Марія, коли прийшла своїми його братами і сестрами до нього, то думала, що він не в собі. Тому що такі діла він робить, які ніхто не робить. Мертвих воскрешає, демонів виходить. Думав, він не в собі. <laughs> Тобто і для неї це було надзвичайно дивні речі, але релігійна влада Ізраїлю вже сказали, хто його визнає, ми того відлучаємо від синагоги. Більш того, в посланні до євреїв це було написано до євреїв, які живуть в Ізраїлі. Тобто, от саме в тій ситуації, в тій атмосфері такого неприйняття, хто такий Христос. І дивіться, що Що написав автор послання до євреїв? Він казав, що е, у вас теж майно забирають. Тобто вашу власність. Дивіться, це десятий розділ послання, Рим, послання євреїв з тридцять другого вірша. Тож згадайте минулі дні, коли ви просвітившись, тобто повіривши і прийнявши істину про Христа, так, коли ви просвітившись, витерпіли великий подвиг страждань. Або будучи виставленими на посміховисько та знущання, або ж як спільники тих, які опинилися в такому становищі, адже ви терпіли разом з в'язнями, з радістю приймали розграбування вашого майна, знаючи, що маєте для себе краще і вічне майно на небі. Тобто в тій ситуації, щоб стати послідовником Ісуса, потрібно було категорично заявити, навіть прийти, піти проти матері і проти батька, і проти жінки чи проти чоловіка, і сказати ні, не дивлячись ні на що. Я, я вірю, що Він Христос, і я за Ним іду, навіть якщо я буду соромом для всіх вас. Тобто, цю, тобто Ісус говорив, хто мав на увазі, хто не возненавидить ось цю їхню пропозицію. Понятно, що це уособлюється в їхній істоті. Ти ненавидиш їхню пропозицію, ти ненавидиш їх. Вони ненавидять тебе. Тобто такі категоричні речі запропонував Ісус, тому що в цьому випадку е, інакше не можна було бути послідовником Ісуса Христа, і більш того, ми бачимо, навіть забирали майно. Тобто вони взагалі були ніхто тепер в суспільстві, тебе навіть немає ні будинку, іди тепер живи, надійся на свого Христа. Тобто така була ситуація. І так, що ми бачимо? Жертва ради Христа, яку пропонує апостол Павло. До цього відноситься перше – готовність постраждати за віру. То, наприклад, це може бути в нашому суспільстві, коли ти говориш, а тебе не сприймають, надсміхаються, соромлять тебе і з ненавистю до тебе говорять. І тільки за твоєї віри, що ти заявляєш, що це правда. Тебе називають, ну, не сповна розуму, що ти, що, що ти, коли ти пішов. Тобто є такі люди сьогодні навколо нас. І так, перше, це бути готовими постраждати за віру, яку тобі дав Бог. Наступне. Інша жертва. Те, що надзвичайно приймає Бог. Це Покаяння у своїх гріхах. Ви знаєте, у Давида, цар Давид був один із найкращих царів Ізраїля. Були також промахи і гріхи в їхньому його житті, і ці гріхи тягнули за собою величезні страждання за його помилки народу, який жив навколо нього. І одного разу він зробив величезну помилку. За це був наказаний народ ізраїльський. сімдесят тисяч людей по всьому Ізраїлі померло. І це була кара Господня за гріх Давида. І коли він це усвідомив, він і Господь уже якби змилостивився над Ізраїлем і над Давидом, він сказав йому: принеси тепер жертву за народ, щоб зупинилася ця пошесть, ця пандемія, щоб зупинилася. То дивіться, що зробив Давид. Це написано в першій книгі Хронік, з двадцять першого розділу, двадцять другий вірш. Це буде переклад, новий переклад. Давид сказав Орні: продай мені те місце, де твій тік, щоб я міг там збудувати вівтар для Господа. Продай мені його за повну ціну, аби жахлива моровиця відступилася від людей. Тоді Орні сказав Давиду: бери, нехай твій володар цар робить на ньому те, що вважає за потрібне. Дивись, я даю бичка для жертви всеспалення, а також все дерев'яне знаряддя для вогнища і пшеницю для хлібної жертви. Я, я віддаю все. Але цар Давид сказав Орні: ні, я маю купити за повну ціну, бо я не можу принести Господу того, що тобі належить, не можу приносити жертви всеспалення, які мені нічого не коштують. Дивіться, цар сказав: я не можу, це, це ти за це заплатив. Я не можу так користуватися твоєю добротою, і щоб вон це для мене було безкоштовно. Чому? Тому що цар пережив величезну журбу і скорботу із-за свого гріха, тому що він розумів, що він відповідальний за, за те, що померло сімдесят тисяч людей від пандемії, і це, і це була кара Господня, тому що перед цим була розмова у нього з Богом, і він знав, що це буде. І за три дня померло від пандемії після розмови з Богом, коли він сказав: вибери кару, одну з трьох, він вибрав цю кару, за три дня померло сімдесят тисяч чоловік. І він розумів, що він абсолютно виновний в цьому.
А тобі йому пропозицію дають безкоштовно просто принести жертву. Це його обурило. Сказав, я ніколи в житті це не зроблю, я повинен заплатити, я повинен це поле все купити, я повинен все купити. Я... Воно повинно не бути для мене безкоштовним, даремним. Я повинен заплатити ціну. І коли він приносив цю жертву, це було, знаєте, ходатайство за народ. Це було подяка Господу, що Господь його милує, що вже моровиця ця зупинилася, ця пандемія вже не буде. Це, це жертва, яку, за яку він заплатив, показала його щирість і покаяння. Тобто, знаєте, це щось коштує для людини. Коли ми каємося в своїх гріхах, то Господь бачить, чи це жертва, чи це не жертва, чи я просто я автоматично молюсь, тому що мені так сказали, я нічого не розумію, я взагалі ні в чому не збираюся каятися, я нічого, ніяку журбу за свій гріх не приношу, воно тобі нічого не коштує. Давиду це коштувало сердечної болі, страждання, сліз і переживань, як він міг, знаєте, отак е, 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 проявити таку величезну недбалість у святині Господній. І це привело до такого величезного, до такої величезної кари. Тобто його жертва була в тому, що він сильно переживав, відбував, відчував відповідальність. Він плакав і страждав за свій гріх, за те, що за нього загинули інші люди. Тому в Біблії Псалом п'ятдесят перший або п'ятдесятий, дев'ятнадцятий вірш написано: «Жертва Богові – це впокорений дух, серцем смиренним і впокореним ти, Боже, не погордуєш». Таке щире покаяння в наших гріхах – це теж жертва для Господу. Наступне – це наше богошукання. Скажіть, будь ласка, коли ми шукаємо Господа, це щось для нас коштує чи ні? Ісус сказав в розмові з релігійними вождями, Він сказав про найголовнішу заповідь Господню. Він сказав е, такі слова. Це Матвія двадцять другий розділ, тридцять третій, тридцять сьомий вірш написано: Бог, е, Він же сказав йому, любитимеш Господа Бога свого, свого всім своїм серцем, всією своєю душею і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Це стосується богошукання. Коли ми шукаємо Господа, то який в нас мотив? Знаєте, мотив те, що хто такий для нас Господь? Ми бажаємо, знаєте, Його прославить, Його возвеличить, з Ним бути близько. І в цьому богошуканні, коли ми вкладаємо свої сили, свій час, свої, свою, свою, якби своє богошукання, свої молитви, Це теж жертва для Господа. Тому що є різні молитви. Є, знаєте, від серця просто сказані слова, і для Господа це жертва. А є, про, а є просто от тарабанив, і серця там абсолютно немає. То це вже не жертва для Господа. Так? Тобто в нашому богошуканні, коли ми, щоб це було жертва, приємна для Господа, там повинно бути любов до Господа, все серце, вся душа, вся міць, вся думка про Господа, у Його богошуканні. Ви знаєте, в цьому нам допомагає Святий Дух. Наступне – це служіння іншим людям. Дивіться, скільки коштують, коштує цей табір п'ять днів. Тільки на одні продукти, просто перекус один зробити. десять тисяч гривень на п'ять днів. Просто один перекус, просто там печення і, і, цей, і <laughs> сок. І сок. Все. А все інше, це ж теж, і тому е, всі зусилля наші, це теж жертва. І тому першому Петра чотири десять написано: служіть один одному кожним тим даром, якого одержав, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті. Тобто, що ми вміємо, те і робимо, тим і служимо. Так? І що відбувається, коли ми вкладаємо свої зусилля, свої фінанси, свої сили, свою енергію, свої кошти, гроші свої в служіння Господу, в богошукання і всьому, і в служіння іншому людям, і всі інші, якби, жертви наші, навіть коли ми страждаємо за, за Господа, да? Що відбувається? Ви знаєте, на Божу жертву сходить Божий вогонь. Коли було величезне боговідступництво в Ізраїлі за часів Іллі, Ілля зробив жертовник. І написано, він зробив по слову Господньому. Тобто жертовник зробив по слову Господньому. І він облив його водою і прикликав ім'я Господнє, щоб Господь взяв цю жертву. І зійшов надприродний вогонь з неба і попалив абсолютно все. Воду, камні, дрова і жертовник. Тобто вогонь поглинув все, Бог прийняв абсолютно все. Знаєте, це величезний для нас е, прообраз, коли ми віддаємося повністю Господу і слідуємо за Ним, і платимо ціну, і це для нас не безкоштовно, а це щось вартує для нас, чи в нашому соромі, чи, чи в нашому, знаєте, стражданні, чи в нашому зусиллі, чи в нашому покаянні.
Господь приймає це, поглинає це, і Він, Він наповнює наше життя своєю Божою благодаттю і своєю присутністю. Він поглинає, Він, Він приходить в наше серце. Він приймає і поглинає, тобто наповнює нас своєю Божою благодаттю. Він буде володіти нашим, душ, нашим серцем. А знаєте, а це надзвичайно чудовий стан нашого серця, коли Господь починає володіти нами. Тобто Він бажає поглинути нас. Так як Він вогнем поглинув повністю жертвенник і жертву, так Він бажає в наших жертвах поглинути нас. Що це означає? Це означає, що Дух Божий буде на нас. А знаєте, що відбувається, коли Дух Божий приходить в життя людини? Дивіться, що написано. Ми беремо самий найбільший, якби, приклад, стандарт того, що написано про Ісуса. Ісая одинадцять два написано: «І спочине на ньому Дух Господній, дух мудрості, розуму, дух поради, сили, дух знання і Господнього страху». А в Євреях написано, перший розділ, дев'ятий вірш: «Ти полюбив праведність про Ісуса і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже, твій Бог, олією радості більше, ніж друзів твоїх». А апостол Павло каже, що у Святому Дусі, що Боже Царство – це праведність, мир і радість у Святому Дусі. Римлянам чотирнадцять сімнадцять. Тобто, ось що відбувається, коли ми приносимо жертву для Господа, як би вона не вигляділа, чи страждання, чи богошукання, чи покаяння, чи служіння, Бог бажає поглинути, оскільки ця жертва це в нашому серці, Він поглинає, і Дух Божий перебуває на нас. І апостол Петро каже, коли вас обзивають за ім'я Ісуса Христа, то Дух, чи гонять, і ви страждаєте, то Дух слави перебуває на вас. Дух слави. Бог поглинає цю жертву. І Дух Божий сходить на цю людину. Який ми можемо висновок зробити? Ціну, яку ми платимо за свою віру, високо цінить Бог. Це йому приємна жертва. Якщо ми не спра- приносимо несправедливі звинувачення, визнаємо свої гріхи, шукаємо Бога в молитві і в Біблії, служимо іншим, Бог приймає цю жертву, поглинає її і наповнює нас собою.
Слава Ісусу Христу! Давайте помолимося. Господі, ми дякуємо за Твою милість, за Твою благодать, за Твоє спасіння, яке Ти нам даруєш в Ісусі Христі, Господі, за Боже святий Ісус, Господі, це розуміння, Боже, жертовного служіння раді Тебе, наш вічний Бог, що, Господі, Ти приймаєш ці зусилля, Боже святий, якщо ми вкладаємо серце, свою душу, Господі Боже святий, і Ти тоді, Боже святий, являєш свою славу, наш Бог святий, в нашому серці. Ми Тобі дякуємо, Господі, Боже, що ми не самі, а що Ти з нами оточуєш нас, так як Ти сказав, що я з вами до кінця цього світу. Тобі ж ми воздаємо всю славу. Допоможи нам дійсно, Боже, бути в цьому служінні, Господі, жертві. А Тобі хай буде слава, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.